Приїзд патрульних на виклик про порушення правил дорожнього руху водієм таксі закінчився бійкою та скандалом. Звернувся до правоохоронців депутат Тернопільської облради Олександр Башта. За його словами, він приїхав до пенсійного фонду на вулиці Замковій і не зміг припаркувати авто. На місці, призначеному для інвалідів, стояло таксі. Втім, патрульні порушника вже не застали, хоч, запевняють, прибули за вісім хвилин.
Навіть я не знав, хто мене викликає, я йшов по дорозі, починає якийсь водій. Ну, сидів в автомобілі, громадянин мені невідомий зразу, бо я його на вигляд не знав, хто заявник, тільки бачив, хто саме. Підходячи більше, він починає вже зразу висловлювати нецензурною лексикою, чи довго ви ж так будете їхати.
Підходьте до мене, це я вас викликав.
Чому ви кричите? Я не понял, що не встиг підійти, ви кричите?
Добрий вечір, лейтенант поліції.
Добрий вечір, сержант поліції Лукачик.
Іди ближче.
Я...
Я ще в морду, я ще в морду можу дати.
Що, серйозно?
Ну, я розумію, що я нарваний, що я такий вже був злий. Але вони мають ті, хто заспокоїть, мають ті, хто розібратися. Ну, так сталося, що спочатку на словах, потім, коли мені сказали, виходь з машини, ну, це мене ще більше, може, піддьорнуло.
За якусь мить словесна перепалка перейшла у бійку. Депутат у одного із патрульних зірвав жетон, у іншого вихопив рацію.
Слухай!
Успокойтесь. Ну. Чуєте?
Шановні, заспокоїлися! Заспокойтеся! Заспокойтеся, кажу!
Та успокойтеся, чуєте? Та віддайте рацію.
Заспокойтеся! Після чого його знайомий каже, пустіть, він зараз поверне вам рацію. Він каже, пустіть, я повертаю. Ми опускаємо, він рацію тримаючи в руці, наносить мені удар в область лиця, де є синяк.
Дісталося навіть жінці поліцейській.
Люди, що він робить? Затримуй його, затримуй, напад на працівника поліції, чуєш? Напад на працівника поліції, це взагалі, яке це? Це неподобство повністю.
А пусти волосся.
Це поліцію, Саша.
Та що ви робиш? А будеш мені пхати руки?
Пусти тоді.
Заберіть, поможіть, що ви дивитесь.
Я, я забираю, що
Він наніс удар мені в голову, зірвав шапку, схватив за волосся і різко за волосся потягнув вниз до землі, при цьому вирвавши значну кількість волосся. Жетон був втрачений після нанесення удару в голову, от і коли я кажу, потягнув мене за волосся різко. Я знаходилася буквально за пару сантиметрів до землі, і він зміг схватити за жетон, який був причіплений до куртки.
Я схопив за шапку поліцейського в шапці. Розумієте? Е, розбиратися, чи то була дівчина, чи що, коли тебе, ну, я тепер розумію, що то була дівчина, коли тебе двоє е, зверху на тобі сидять, а ти лежиш на асфальті, ну, ну трошечки, як би там не було. Ну, тобто, я емоційно трошечки перебрав, Але поліцейські, вони той подразник провокацій.
Результат інциденту – травми і порваний одяг у поліцейських, побиті рація та мобільний телефон. Відео бійки набрало в інтернеті тисячі переглядів і сотні коментарів. Частина захищає депутата, інші обурені його нечоловічим вчинком.
Підняття руку на дівчину, як такову, звичайно, це і, і мені не личить, тим більше, я би такого не зробив. Перше, це останній ефект тут бійки. Друге, <laughs> це поліцейський був у формі, я, я там сильно не приглядався в обличчя. От, ну, ну, дівчина, ну, якщо тільки в тому, щоб попросити пробачення, для мене, ну, я, я прошу вибачення, але е, поліцейські зробили так, щоб от, от я так себе повів.
І додає, патрульні застосували до нього сльозогінний газ і били. Натомість у поліції мають іншу версію.
Стаття сорок третя Закону України про поліцію, застосування заходів поліцейського примусу передбачає про те, що до осіб з обмеженими можливостями поліцейський не має права застосовувати фізичну силу, спецзасоби, зброю, окрім окремих випадків. В даному випадку поліцейські поводили себе досить тактовно, вони не застосовували силу до тих пір, поки він не почав застосовувати силу, насильство до поліцейських.
Розслідування за цим фактом проводить Тернопільський відділ поліції. Тривають судово-медичні експертизи, збирається вся доказова база.
Враховуючи те, що він інвалід першої групи, він не затримався за цим ганебним фактом нетактовної, незаконної поведінки щодо працівників поліції, порушено кримінальне провадження за статтею триста сорок п'ятою частиною другою Кримінального кодексу України. Це опір поліцейським. Проводиться в даний час розслідування.
Щоб відкинути усі звинувачення, що оприлюднене одразу після бійки відео з нагрудних камер патрульних змонтоване, поліція виклала відеоматеріал повністю. Побачити його можна і на нашому сайті ін те бе крапка ю а.